Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Вітаю вас у студії Радіо «Накипіло». З вами «Неспішний ранок» і в прямому етері для вас працює Наталка Маринчак. 20 грудня у нас на календарі 2024 рік. До Різдва залишилося всього лише нічого, нагадую вам про це. Ну і до Нового року теж вже трішечки. А ми сьогодні без різноманітних передмов одразу кинемося до гостя. У мене в гостях сьогодні Євген Бєлов, засновник і керівник «Рух Вільний Харків». Це громадська організація, що по факту почала свою діяльність в перший рік повномасштабного вторгнення, але потім з'явилася і де-юре, а власне займалася забезпеченням їжі, вивезенням людей з північних районів. Ну і, власне, щось цікаве вони робили. І зараз ми в Євгена порозпитуємо, що ж то було. Доброго ранку.
Да, вітаю.
Слухайте, я знаю, що в перший рік повномасштабного вторгнення ви зробили своєрідну мапу для містян, для того, щоб вони могли знати, де і що відкрито. Бо на той момент, я нагадаю нашим радіослухачам і слухачкам, 300 тисяч людей в місті, не працюють магазини, не працюють аптеки, працює дуже мало чого ви зараз нам розкажете, що працювало і, власне, як ви цю мапу робили.
Так, ми разом з друзями, з якими ми почали свою волонтерську діяльність в перші дні війни, одна з наших ключових перших задач була через те, що це хлопці з IT-сфери, ми створили таку електронну мапу Харкова. У нас були наші друзі, наші волонтери по різних районах міста, і вони кожен день і кілька разів на дні проходили по своєму району і розповідали, де які магазини, аптеки, заправочні станції працюють, тому що дуже багато бізнесів позачинялося в перші дні. І головне дати було правильну інформацію, тому що люди і тоді під великими кількостями обстрілів ходили по місту і шукали, де можна знайти необхідні там ліки або працюючі магазини, автівки шукали, де можна заправитись. Ми давали їм таку інформацію, і навіть по кількості палива, і навіть по кількості людей в черзі ми в цій мапі можна було подивитися, де що і як знаходиться.
Угу. А де була ця мапа? Що це було? Це був Telegram-канал?
Так, ми спочатку як це створилося? Це буквально за 3 дні з просто звичайного чату друзів переросло в чат людей, яким ми довіряли, а потім вже ці люди підтягували додаткових людей.
Угу.
Коли ми цей проєкт, так би мовити, закінчили, да, коли ми його закінчили, в нас там було 30 тисяч людей, які користувалися цією мапою.
Соціальна колаба. Угу.
Вона була закріплена в шапці профілю самого Telegram-каналу. Плюс ми так би мовити, там спілкувалися по прильотах, де в Харкові були прильоти саме зараз.
Угу. Угу. Ну, власне, друзі, на той момент це була просто життєво необхідна інформація, бо ми стояли в черзі за бензином, бензин видавали по 5 літрів, я пам'ятаю, на одного, а коли ти ще працюєш на волонтерських засадах і маєш кудись розвести там їжу людям, то що таке 5 літрів? Це ти виїхав <laughs> і заїхав.
Так.
О, то тобі треба ще щось, і ще, і ще. Я пам'ятаю, що ми тоді, ну, добре, коли з'явилося посвідчення волонтерське, і можна було заправлятися. От, а до того це була, ну, дійсно величезна проблема. Так що я вам дякую за те, що ви цим займалися тоді.
Дякую.
А де юре, коли з'явилася організація «Рух Вільний Харків»?
Ну, по факту, як ви правильно казали, на початку повномасштабного ми почали працювати на другий день війни. І воно все це було таке хаотичне волонтерство, коли просто люди небайдужі об'єдналися, хтось на автівках, хтось з грошима, хтось просто з яким ресурсом для того, щоб допомагати людям. І навіть десь приблизно перший рік ми існували просто як така ініціатива, що просто об'єднавшися волонтери, тому що багато реєстрів в Харкові точно не працювало, і у нас не було часу, щоб зайнятися в цілому реєстрацією.
Угу. Ну, на той момент.
А вже коли почались працювати з міжнародними донорами, то потрібно було юридичне обґрунтування своєї діяльності.
Угу.
І ось так ми створились. І ми зареєструвались, тому що в Харкові все одно вони не працювали, через Київ, через Полтаву знайшли місце, щоб зареєструватись.
Угу. Так, і це теж в 22-му чи пізніше трішки?
Ну, да, приблизно 20, я вже не пам'ятаю, приблизно 22-й.
Угу. Так, зараз чим займаєтесь? Я знаю, що ви і вивозите людей з небезпечних населених пунктів, де поруч ідуть бойові дії, і тварин вивозите, і продовжуєте десь надавати гуманітарну допомогу. Розказуйте.
Так, в нас є кілька профілів роботи. Це, по-перше, евакуація. Ми займаємося критичною евакуацією з найнебезпечніших прифронтових територій. Це або стихійна евакуація, коли ми просто є заявки, ми приїжджаємо, забираємо людей, або це планова евакуація, коли об'являється планова евакуація, ми займаємося, працюємо в ешелонах евакуації людей. І в першому, і другому, і просто в цілому караванами. Другий профіль роботи – це саме гуманітарне забезпечення. Дякуючи нашим міжнародним партнерам, ми від них отримуємо гуманітарну допомогу і проводимо дистриб'юцію, дивлячись від потреб саме громад. І у нас є також профіль роботи – це група швидкого реагування, яка виїздить на прильоти, коли по місту є прильоти, яка займається допомогою людям тактичною медициною, допомогою людям в консервуванні будівель, тобто зашиття вікон, і наданні необхідної для них допомоги з точки зору там гуманітарного забезпечення і все таке інше.
Слухайте, ну це такий обширний дуже спектр роботи в порівнянні з тим, чим ви раніше займалися. Тобто було, я так розумію, програмування?
Ні, це вся ця робота, вона проходить з власної ініціативи. Ми саме на ці проекти не писали, ну, на ці напрямки ми не писали проекти.
Угу.
Зараз вони почали з'являтися, але весь цей час, поки ми саме цією діяльністю займаємося, 3 роки, це не були проєктні задачі. Це просто профіль нашої роботи, в яких в нас є компетентність, і ми можемо це реалізовувати.
Угу. Я так розумію, що розширювалося ви по мірі того, як з'являлися саме ці спеціалісти в вашій команді, чи як?
Не завжди, можу зараз розповісти.
Бо цікаво.
По факту евакуацію саме такої, ну, ми до війни в цілому, ми люди з інших напрямків, і ми не займалися благодійною діяльністю.
Угу.
Ми реалізовували кілька, ну, в мене є досвід реалізування соціальних проєктів, але це трохи взагалі, не трохи, а взагалі інше порівняння з тим, що відбувалося під час повномасштабного.
Угу.
Ми почали просто займатися забезпеченням місцевого населення, які ховалися в гуртожитках, або в підвалах, або в метро, гуманітарною допомогою всебічною.
Угу.
І евакуацію з північних регіонів, як ми казали на початку, це просто по факту евакуація з квартири до місця, до вокзалу, або до місця, де їм потрібно жити, або якось доїхати.
Угу. Так. Угу. Угу.
І в цілому так пройшов майже перші півроку,
Ну так.
поки стався там харківський контрнаступ, і вже розширились території і допомозі області.
Угу. Угу.
І ми поїхали допомагати областям на деокупованій території, забезпечити їх там гуманітарну допомогу і евакувати, якщо це потрібно. Тому профілі роботи додавалися по мірі, як ширився або зужався фронт, і де ми були необхідні, саме в дальніх регіонах, куди великі донори по своїм там технічним моментам не можуть добиратися, і ми займалися там дистриб'юцією, щоб доїхало саме до тих людей, які потребують.
Угу.
А ГШР, ну, група швидкого реагування, вона з'явилася, коли перший КАБ прилетів по Харкову, і ну, це було прильот на 23 серпня, Шевченківський район, і з того моменту створився так звана група швидкого реагування, і ми прийняли в неї участь і займаємося зараз.
Угу. Угу.
Коли є прильоти, ми там працюємо.
Угу. А як ви самі себе забезпечуєте? Тобто, ну, для цього спектру дій потрібно дуже багато. Потрібні машини, потрібен бензин, потрібні тренери, які, можливо, готують інших членів команди, бо там тактичній медицині. Ну, тобто, Широкий спектр все одно спеціалістів має бути. Це як місто в місті, тільки маленьке.
Так. Так, по кількох моментах у нас є донори, які допомагають нам закриття, наприклад, палива для евакуації. Це дуже нам допомагає, тому що якщо є потреба в евакуації, там ця евакуація може бути дуже довгою, і палива там потрібно багато, і багато автівок задіяні. Автівки – це зазвичай або власні людей, волонтерів, або ті, які стоять на фонді.
Угу.
У нас є, по факту, така одна автівка, яку ми, дякуючи нашим донаторам, збирали. Нам потрібен був евакуаційний бус, і ми назбирали на евакуаційний бус і його придбали. А всі інші автівки – це, по факту, автівки саме волонтерів.
Угу.
Ми робимо збори, ми проводимо різноманітні розіграші для того, щоб пушити ці збори. Тому, дякуючи нашим донаторам, ми можемо існувати і придбати те, що нам необхідно. Стосовно тактичної медицини, зараз я з вами спілкуюся, а команда зараз на курсах в тактичній медицині.
Угу.
Я з вами тут закінчу і поїду туди навчатися.
Угу.
Ми постійно проходимо навчання. У нас є круті спеціалісти, не наша команда, інші хлопці, які обучають тактичній медицині, і ми раз на 2 місяці проходимо навчання, тому що ці навички потрібно постійно тренувати.
Угу. Угу. Клас, цікаво. А можливо, нас зараз слухають ті, кому ви потрібні, кому ви необхідні, бо радіо «Накипіло» чутно по всьому світу завдяки інтернету, от, ну і на різні території ми теж ведемо своє мовлення. Як звернутися до вас, щоб отримати допомогу, і хто це має зробити? Це має зробити представник громади, чи це може бути ініціатива просто простого мешканця? Яким чином долучитися? Де вас шукати?
В нас є соціальні мережі, ви можете туди написати, ми завжди відповідаємо на будь-які повідомлення, тому можете ввести «Вільний Харків волонтери» в соціальних мережах, там в Instagram, і написати, ми завжди готові допомогти, дивлячись від наших ресурсів. Стосовно евакуації, вона проходить централізовано. Ви також можете писати, якщо вам потрібно когось евакуювати, ми цю заявку приймемо, опрацюємо і проведемо евакуацію. Але є і гарячі лінії, через які ми працюємо. Це гаряча лінія координаційного центру, гуманітарного координаційного центру. Це безкоштовна абсолютна евакуація. Ви оставляєте заявку, її верифікують, і ми вже їдемо по цій заявці забирати людей.
Угу.
Тому, якщо вам потрібна допомога, можете звертатися або в соціальних мережах, або через гарячі лінії. Ми все одно моніторимо інформацію по потребам саме громад. Там в координаційному центрі проводиться постійна аналітика потреб регіону, тому якщо десь які екстрені моменти, ми туди виїжджаємо, допомагаємо там людям, якщо у нас є певний ресурс.
Угу. Якісь були такі, ну я не знаю, яскраві приклади евакуації?
Когось чи щось, може, вивозили таке, що було дуже...
Ми працювали в Херсоні, коли трапилася Херсонська катастрофа.
Угу.
Так вийшло, що ми оказалися прямо там в той день, і ми евакували людей і тварин з води.
Угу. Угу.
І дуже довго місія, яка ми планували просто поїхати до Херсонської області на кілька днів для того, щоб просто гуманітарно допомогти. Так трапилося, що ця трагедія там сталася, і ми були одні з перших, які рятували людей з...
Розтягнулись. Угу.
Там є такий район в Херсоні, острів. Ми евакували звідти людей, поки його ще не затопило, а потім, ну, місія, яка ми запланували на 2 дні, розтягнулася на 2 тижні, тому що ми там 2 тижні провели в Херсоні, Херсонській області, і це такий дуже крутий experience саме екстреної евакуації.
Угу. Угу.
В нас, ви згадали про цікаві моменти, коли ми евакували сліпого діда з Дворічної, і це було доволі небезпечно, тому що Дворічну не те, що зараз взагалі її стирають, а тоді її дуже активно обстрілювали, і наша задача була поїхати забрати діда, якому пообіцяли, що ми його вивеземо, тому що інші хлопці обіцяли і це не зробили.
Угу. Угу.
Ми з одної гуманітарної місії повернулися і зранку поїхали забрати його взагалі на непідготовленій автівці в сніг просто максимальний, там ще максимально дуже погані дороги. І це сліпий дід, який його по факту всі його родичі залишили, і він дуже довго жив самотньо в своєму будинку.
Угу. Угу.
І ми просто чудом на нього зайшли, дізналися, що він там є. В нього була потреба, щоб його вивезли, тому що там обстріли були нескінченні. І ми пообіцяли, що ми його вивеземо. Приїхали, забрали, розподілили в хоспіс, і він все окей, живе, все добре. І ми періодично до нього приїжджаємо і навідуємо, і він дуже нас тепло згадує.
Клас. А є такі системні якісь ще приклади, щоб ви продовжували спілкування з тими, хто вас порятував? Чи може є приклад, що ви когось врятували, а людина долучилася до ваших лав і тепер допомагає?
Такого прикладу не було, але ми завжди відкриті. Але ми зазвичай евакуюємо людей похилого віку, і їм трохи не до цього, і люди виїжджають з 3 сумками з під обстрілів, і це взагалі інше життя, тому їм не до якоїсь допомоги нам.
Угу. Ясно.
Але багато людей після наших евакуацій, саме людей, які дивляться наші звіти, вони хочуть долучитись або просяться з нами на евакуацію, або хочуть допомогти саме людям, яких ми вивезли, тому що чують їх історії, і це прям дуже круто.
Угу.
І є приклади, коли певні сім'ї беруть прям на забезпечення, тому що їх історія цікава була для цих людей, вона там дотронулася до серця, і люди хочуть їх підтримувати. Тому такі приклади є.
Угу.
Клас. Я вам дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую.
Друзі, я нагадаю, що в нас в етері був Євген Бєлов, засновник і керівник громадської організації «Рух Вільний Харків». Як долучитися до них, знайти їх, ми обов'язково закріпимо в описі до нашого подкасту всі посилання на соцмережі. І нагадаю, що вони є в соцмережах, тож, будь ласочка, можна подивитися, чим займається організація, або долучитися до її лав, якщо ви хочете, або допомогти тим, кого вони вивезли, чи якимось ще чином. Будь ласка, welcome, будь-яка волонтерська діяльність завжди має вітатися в місті Харкові, тому що я вам теж, ви знаєте, мабуть, що я теж займаюся волонтерською діяльністю і нікуди не діваються проблеми наших пенсіонерів, війна не закінчилася, все продовжується, тому давайте допомагати одне одному. Ну, а зараз ми підемо на невеличку музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про те, що відбувається в місті Харкові.